Доброго ранку, малята! Я всіх вас сьогодні вітаю. І маю надію, що у вас всіх сьогодні гарний настрій і ви готові до нашого заняття. Погляньте, діти, хто це завітав сьогодні до нас? Ви впізнали? Це Капітошка. Так, діти. А хто знає, звідки взявся Капітошка? Хто бачив мультфільм про нього? Капітошка утворився із краплинок, правильно, які капали з хмарки, співали пісеньку крап, крап, крап. І ось так із них і утворився Капітошка. А давайте поглянемо, діти, який Капітошка? Веселий, так, погляньте, як він посміхається гарно. Капітошка добрий, бо він має багато друзів і з усіми з усіми хоче дружити. А ще Капітошка полюбляє гратися і подорожувати. Діти, а знаєте, де живе Капітошка? Так, він живе там, де є вода. Давайте поглянемо на малюнки, які підготував Капітошка, щоб показати вам, де він може жити. Так, а ну давайте подивимося. Що ви тут бачите, діти? Це річка, молодці. Погляньте, вона довга. Водичка в ній весь час е, кудись біжить і ніколи не стоїть на місці. І на річці тому утворюються хвилі. Так, де, діти, живе Капітошка? У річці, правильно, молодці. Давайте ще подивимось. Так, діти, хто знає, як називається ця водойма? Це озеро. У нашому місті теж є озеро. І можна до нього піти та подивитися на нього. Озеро нікуди не біжить так, як річка, а весь час залишається на місці. Так, що це, діти? Озеро, так, добре, молодці.
Так. А хто впізнав, діти, що це таке? Це море. Воно дуже-дуже велике. Якщо стояти на березі, то іншого берега ми не зможемо побачити, таке воно велике. І на морі бувають великі хвилі. Добре, молодці. Ви все гарно впізнали і мені допомогли. І тепер ви ще більше знаєте про воду. Отже, Капітошка, діти, живе у воді. Так. А хто ще може жити в воді, діти? Правильно, малята, у воді може жити рибка. От сьогодні ми теж з вами познайомимося з рибкою, подружкою нашого Капітошки. Погляньте на неї. Ось яка рибка завітала до нас із Капітошкою. Давайте розглянемо, дітки, рибку. З яких частинок вона складається? У рибки є тіло. Так, ось воно. Правильно. А ручки у рибки є? Немає, так, діти, немає. Але в рибки є плавнички вгорі і внизу, ніби маленькі крильця. А ніжки у рибки є? І ніжок немає. У рибки є хвостик, ось він. Так, хвостик і плавнички допомагають рибці плавати у воді. А ще в рибки є очі і рот. Молодці! Ви все гарно знаєте і запам'ятали. А знаєте, діти, що риби не можуть довго знаходитися не у воді, тому що вони загинуть, вони живуть тільки у водиці. Тому давайте ми з вами не будемо затримувати рибку і Капітошку, а відпустимо їх, і нехай вони швиденько повертаються до своїх домівок у водичку. А ми їм подякуємо за те, що вони нам розповіли сьогодні про свої домівки. Давайте тільки повторимо, де може жити рибка?
У річці, у озері, у морі. І Капітошка там може жити в воді. Тож скажемо рибці і капітошці до побачення, нехай ще приходять до нас у гості.